Перевірити. Спінкс помирає.
Але під базою Б нікого нема, лише Керріган намагається із-за трансформатору влучити, навіть влучає в останню мить по голові Мезії.
Окей, Фін Андерсен тут працює. Можливо, у нас буде у відповідь виграний раунд. Але оцей дим, ліворуч, праворуч, просто заважає зараз Фейзам.
Нема люркера, доведеться ретейкати з однієї позиції трьом гравцям. Апекс накидає ще один дим і відкисає.
Так, Батя Рейн, є хедшот, Флеймс тут за трійкою Манси.
Нема куль. Чик-чик.
Ну там ще Брокі червоний за смоками, Робс виходить через дим. Це була занадто легка наживка для Флеймза. два один за Віталіті. Все ж
Максимально тихо. До контакту. А Керріган не бачить. О, побачив. А фраг буде!
ну, червоний Апекс все ж таки хотів його додушити, але тут зайву прикриває. Правий дим полетів. Ну, тут же, ну да, є у нас гравці і зможуть знайти.
Флейм сканує смоки, нікого там не побачив. Перевіряє про всяк випадок рукав, але і там нікого не буде. Зайву влучає по голові Рейну, це був той самий Дігл. Ну і тут без питань потрібно третій раунд вигравати. Зайву відходить, все ж таки він червоний. Але ситуація п'ять на три. Зайву! Ніхто нікуди не відходить, каже Матіє.
Така зину зіграти.
Ну, тут дуже небезпечно на ближньому куті грати Рейну, його можуть навіть прострілом вбити. Апекс, ну без питань ще й Брокі підставляється, якось в одну лінію вийшли гравці Фейс. І ситуація з переваги п'ять чотири перетворюється в три на чотири. Ой, ще Керріган.
Так, ну, Керріган там може і не помітити.
А його не читають.
Оу, ну якось тут завчасно чи помітив, не знаю, можливо, поквапився Фін, але це мінус не дало.
Ну, четвертого точно не чекає, думає Робс. І реально п'ять в три на хвилині тридцять.
Ну і тепер, тепер Робс вже разом з Твістом на Б-пленті, вони начебто і готові, розуміють, що буде вихід на Б-сайт, Твіста вже вбивають, а Робс оформлює третій kill.
Може буде ейс від Робса. Займає ближній кут, ХП небагато. Робс ні! Трошки раніше почав стріляти. Флеймс на розміні. Ну і насправді один в два. Шанси в нього є. Опа, побачив.
Так, ну, якось ще погратися можна, оскільки хвилина часу.
А другого? Де Керріган, але Рейна він не знайшов. А його не, його не перевіряють? Його не перевіряють просто всі позиції!
Ну, дуже довго Флеймс якось розпікав, ще Керріган ставить крапку.
На рампу. Ну, Рейн все зробив ідеально, відволік увагу як міг. Ну, раунд виграли. Бачимо, чи... Опа, чи буде streak? Керріган.
Походу відміняється цей streak. Ну, Фіна зловили, окей, досі присутні ще Брокі та Рейн.
А нащо він постійно так агресивно грають кожен раунд?
Це якось е, дивно. Ну, можливо, знаєш, е, хочуть переагресувати Фейс і якось змусити Віталіті вже рахуватися з ними, поки що латвійський лазер лише одного вбиває. Ну і все ще меншість, а Спінкс вже в спині.
Рейн! Як же така трійка в рукаві.
Так, Апекс. Ну, так, префайром виходив зухвало.
Рейн.
Ну, ще одного не очікував, але Робс. Робс стане ключовим гравцем.
Робін є мінус. Флеймс знову ж таки один на два. Просто мінус Твіст, сорок дев'ять секунд, бомба у нього на руках, і можна, в принципі, навіть відходити.
Заганяй, заганяй його!
Він знає, де знаходиться Робс, і Флеймс приймає рішення просто бігти на позицію на мішках. І якраз таки над ним будуть ще Керріган накидувати flash, тут ще є і Рейн. Але от три хаєшки на Брокі, і це знову таки легкий entry для Віталіті на пленті.
А Віталіті спеціально в одному з раундів його там не перевіряли, якщо пам'ятаєте. Ну так, структуровано потрошки Віталіті будуть через доволі потужні гранати займати plant. Спінкс на мідлі перестрілює Твіста. Ну і тут вже майже кінцева зупинка, потрібно сейвити, хоча Спінкс буде люркерити, зачиняти Рейна з іншого боку. Спінкс.
Ну і не дадуть йому тут на засейвити, скоріш за все. Хоча, ну, Робс тут приходить. Все ж таки на розмін, на допомогу, але не вчасно.
Але це знов exit фраги. Якось не може Робс знайти себе у середньої стадії раунда. Йде до кінця на retake. Один на три ситуація. Робс! Ще одне вбивство! Робс!
Що робить Робін? Ще Спінкс, до речі, дуже далеко від бомби. І Робс може просто в дим деф'юзити цієї рампи, але димочок поки що їм заважає це зробити.
Defuse, defuse, братанчик! Defuse! Апекс перетискає все ж таки Керрігана. Ну і ситуація три на чотири. Рейн! Як же важливо було виграти цю дуель. Але не летить зовсім нічого. Брокі вже останній. Невже, невже лише три раунди будуть вигравати на першій мапі Фейс.
Б-плент про... ну, майже прорвали.
Повертається Керріган на скло, але там вже вбили суперника. Зайву за плентом. Два червоних. Два червоних проти нього. І як працює, як працює Зайву сьогодні! Потрійне вбивство сюди!
Ну це вам не зайву з Сіднею зробити фрагмовік для нього.
На пам'ять.
Конечно.
Fast рампа від команди Фейс прямо зараз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а де другий загинув? Ситуація вже чотири на три, причому Керріган може іще й Спінкса тут вбити.
Окей, або Спінкс якраз таки може зловити Керрігана, якраз таки у нього знаходиться бомба. Але і Фін розуміє, що він не в зовсім приємному становищі зараз знаходиться. Треба якось перечекати або дочекатись тіммейтів, котрі вже підчищають у нас Б-плент. Падає зайву на рампі Апекс.
Ну, можна вже видихнути Керрігану, бо його тіммейти по всій мапі домінують. І на вулиці, і на А, і на Б, і в мейні, і там, і тут. Нарешті Фейс починає стріляти в тому Counter-Strike.
Ось так.
Так, чекають.
Тут вже хто кого перестріляє, тому що у Рейна, здається, тут поки що виграшні дуелі були майже завжди. Рейн знову ж таки ставить крапочку для зайву у цьому раунді. Ще одна дуель для нього.
Як же йому комфортно грати на цій мапі, Апекс. А Рейн все ще на цистерні, нічого не змінилось. Апекс побачив двох, нічого не може зробити. Керріган просто пішов, загинув. Другий, туди ж.
А тут ще три гравці у нас Віталіті знаходяться.
Рейн.
Брокі.
Не влучає.
І лише Рейн, лише Говард рятує команду від провала.
Еті тут далі затиснули. Говард quadra kill робить у цьому раунді. Та.
Стоїть. Ну що, тайм-аут завершено, знову вулиця від Фейзів, вони просто роблять те, що і вдається. Така креативна позиція у Апекса, але він перестрілює першого, а, точніше навіть Зайву перестрілює Рейна. Керріган не дотискає Апекса, і це вже два ентрі. А, а чому? Ні, пішли все-таки. Типу, ну гроші безлімітні.
Ну да, тут сейвити
тринадцять, дванадцять секунд, десять.
все менше і менше. Робс. Ну, знову ж таки, один на чотири залишався. Якось затягнули фейзи.
А що там по вулиці? Тепер Керріган відповідальний за цю позицію, побачив трьох.
Таке, тут тим часом піджим взагалі через двері. У нас прохід під main. Флеймзи забирають в спину. І це був Спінкс, котрого в теорії повинен був контролювати Твіст.
Роб з АВП на розміні, але це раунд вже два на чотири. Керріган влучає по Апексу.
Ну да, ну тут Спінкс вже його очікує. І навряд чи їм дадуть винести той авік. Все ж таки, да. Спінкс ставить крапочку, triple kill від нього в цьому раунді. І два з них насправді в бок були зроблені.
Ви так зі мною, Фейс!
Добрий вечір, Брокі. Ще можна було зберегти Твіста, але ні. Там позиція все ж таки була трошечки покраще у Рассела. Ну, окей, чотири в чотири, знаєш, <clears throat> наче і отримали ви перевагу на перших секундах раунду, але одразу був розмін. Тепер жадають забрати дванадцятий раунд.
Так, сигнатурочка у нас на екрані. Твіз АВП. Спрацювала сигнатурочка. І після тайм-ауту Фейс все ж таки тримається за мапу.
Еть. Ну тут же трошки важкувато, важкувато Твісту, важкувато, але там з третьої спроби Твіст забирає і зала просто вибухає оплеском.
Не, не...
Тут когось. Але ні, здається, не буде.
А це мейн, це мейн. Керріган, гарна позиція. Ні, з першої в голову! Твіст. Потрібно рятувати ситуацію.
Там Рейн рятує ситуацію. Мінус три. Ще й Брокі ставить kill по Мейзі і залишається. Ніхто вже на сервері не залишається.